Це шабат перед святом Шавуот. Ми вже готуємося.
Шавуот – це другий етап нашого ставлення як народу. Через сім тижнів після того, як ми покинули Єгипет, на шляху до країни Ізраїлю, ми зупинилися біля Синайської гори й отримали Тору.
А що було б, якби ми одразу після виходу увійшли до країни Ізраїлю і пропустили дарування Тори? Хіба нам чогось не вистачало? Мідраші кажуть, що праотці вивчали Тору і дотримувалися заповідей ще до того, як Тора була дана. Авраам дотримувався заповідей, Яаков вчився в єшиві Шема й Евера, а коліно Леві протягом усього часу єгипетського рабства вивчала Тору.
То навіщо нам була зупинка біля Синайської гори?
Дарування Тори принесло із собою зміну духовності і природи. До дарування Тори існувала непереборна прірва між фізичним і духовним. Людина, яка хотіла наблизитися до Всевишнього, вивчати Тору і дотримуватися заповідей, обов'язково мала відмовитися від матеріального життя. На горі Синай Всевишній увійшов в світ і дав можливість перетворювати матеріальне на святе. З моменту дарування Тори світ більше не суперечить духовності.
Коли ми вивчаємо Тору, ми стаємо святими не в значенні піднесення над іншими, а тією же мірою, як матеріальний об'єкт, який використовується як інструмент для виконання заповіді. Стає святим саме через матеріальне життя. Ми з'єднуємося із Всевишнім. Шабат шалом!
Хаг самеах!